Є ще такий чудо-препарат, в народі його знають як Віагра. Як він буде працювати у людей з підвищеним серцево-судинним ризиком?
Давайте все розложимо так, щоб для хлопців, які будуть цим користуватися, вони розуміли. Ну, на даний момент, я думаю, є препарати інші, які більш безпечніші. Бо цей препарат, він якби робить таку річ, він якби депонує кров в одному місці і обкрадує серце. І не тільки серце. А він збільшує кровонаповнення органів малого тазу, так скажемо. І тому у людей, яких є значні, це я попереджу, значні пошкодження коронарних судин, може виникнути інфаркт. Я такі випадки навіть знаю, коли загинули під час навіть таких дуже теплих відносин.
Під час акту кохання.
Да, такі історії є.
З однієї сторони, знаєте, не така й погана смерть.
Ну, я не погоджусь, все-таки смерть. <laughs> Не знаю.